Доброго дня усім! Сьогодні покажу саджанці піонів, які прийшли мені на замовлення осінь дві тисячі двадцять третій, саджанці піонів із приватної колекції. Замовляла там вперше, це зовсім не реклама. Хочу поділитися, як виглядають ці саджанці, назвати сорт і подивитися на бруньки. Як квіти мають виглядати, вже побачимо під час цвітіння. Ось перший сорт – це Blush Queen. Дивимось. Є дві невеличких брунючки. Такі вони зовсім невеличкі. Цвітіння будемо чекати ще не скоро. Але саджанець, саджанець живенький. Blush Queen. Квітка має бути блідорожева, повна, махрова. Далі Мадам Едвард Доріет. Тут уже брунючки видно краще. Ось так виглядає саджанець. Мадам Едвард Доріет. Слідуючий сорт Red Magic. Red Magic червон, має червону махрову квітку. Дивимось на саджанець. Тут уже щедріше брунючок є. Так, є бокові, видно, корінчики. Саджанець живенький. Слідуючий сорт Альберт Круз. Альберт Круз. Гарні дуже, гарні дуже поділ, поділка гарна і гарні почечки. Альберт Круз сорт. Далі сорт Генрі Бокстас. Ось такі дві брунючки невеличкі, невеличкі, є бокові корінчики, ось такий саджанець. Сорт Генрі Бокстас. Слідуючий сорт я замовила Олександр Даф. Леді Олександр Даф. Бачимо дві бруньки. Ось такий саджанець. Сорт Леді Олександр Даф.
Новий сорт, який я дуже довго про нього мріяла і хотіла, називається Lemon Chiffon. Lemon Chiffon – ось такий саджанець. Дві великих бруньки і накльовуються менші. Ось так виглядає саджанець. Дальше сорт Highlight. Highlight, ось маємо одну бруньку. Ось так виглядає корінчик з однією брунькою. Highlight. Далі я замовила сорт Moon Over Barrington. Ось так виглядає. Дуже гарна брунька. Ось така поділка. Сорт Moon Over Barrington. Біла квітка має бути. Слідуючий сорт – це Gold Mine. Gold Mine теж з великою брунькою. Ось такий саджанець. І прокидаються ще менші брунючки. Корінчик живий. Сорт Gold Mine. Маємо сорт Blush Queen, я ще замовляла. Ось Blush Queen. Дуже маленькі брунючки. Будемо чекати цвітіння ще довгенько. Ось таке моє замовлення. Ось так виглядають корінчики піонів. Звичайно, за якість е, можна буде судити тільки за цвітінням, але ось таке замовлення піонів на осінь дві тисячі двадцять третього року. Усім дякую за увагу. Будемо сподіватися на гарне цвітіння. Усі саджанці живенькі і будемо чекати цвітіння.